В центрі міста Львова, крім великої кількості палаців, красивих будинків, театрів, є багато дзвіниць та церков. І якщо почати розповідати, то кожна церква є чимось головна. Теж крім церков, де молилися парафіяни, які жили в тій чи іншій частині міста, є багато орденів, які виконували ту чи іншу місію. Тож давайте на прикладі однієї церкви трошечки про це поговоримо. Гримо-католицькі церкви ми часто називаємо костелами. Назва походить від латинського кастелум, що значить укріплення, фортифікація. Декому це може нагадувати англійське слово castle – замок. Отож, всі церкви і монастирі, які знаходилися за межами укріплень міста, мусили бути оточені мурами, бійницями, щоб в разі небезпеки можна було відбитися від ворогів. А таких тоді було дуже та дуже багато. Давайте сьогодні заглянемо в церкву Андрія і бувший Бернардинський монастир. Своїми мурами він доєднувався до мурів міста Львова. В 15-16 столітті монастир був дерев'яний, неодноразово горів, перебудовувався, і лише на початку 17 століття з дозволу короля була скликана спеціальна комісія, в якій брали участь єпископ Соліковський, староста Мнішек, Жукевський, це одна з найважливіших постатей військових не тільки в Речі Посполитій, ну, але, я би казав, усій Європі. От, що буде будуватися, як фінансуватися, і на початку 17 століття побудували новий комплекс. Довкола старої дерев'яної церкви були зведені кам'яні стіни, і потім стару церкву розібрали. Але давайте декілька слів я ще скажу про сам ордер Бернардинів. Він походить від францисканців, засновником якого є Франциск Асизький. В 15 столітті було зроблено декілька реформ, і тоді виникають францисканці-обсерватори, або, як ще їх тоді називали, отці Бернардини. Церкву Андрія архітектор Павло Римлянин почав будувати в стилі Ренесансу, але невдовзі він помирає і закінчують її в стилі маньєризму. Далі всередині багато барочних елементів.
Фасад дуже багато прикрашений, і на ньому можемо прочитати не тільки церковну чи біблійну історію, але й політичну. В верхній частині ми бачимо хрест, трошки нижче від Отця сходить Святий Дух або голуб на Сина. Поруч орел герб Польщі, а з другої сторони погонь герб Литви. Це вже було після Люблінської унії. Нижче Марія з Ісусом, біля неї з однієї сторони Петро з ключем і його рідний брат Андрій, покровитель церкви з ікс-подібним хрестом. Ліворуч від входу ми можемо побачити шляхтича, що молиться, і цікавий напис під тим шляхтичем латиною. Тут лежить шляхетний Станіслав з Вижиць Вижицький, хорунжий Київський, Вавельський, Тимбарківський, староста, полковник Святої Королівської величності. Колись відважний воїн, нині смрад і черв. Прожив 66 років, вдійшов року Божого 1680-го, п'ятого дня місяця червня. Як на мене, дуже філософський напис. Який би великий начальник не був, староста чи хто інший, смерть всіх рівняє, тому нині смрад і черв. Перед церквою Андрія стоїть колона, на якій колись стояв монах Ян з Дуклі. Ян з Дуклі проживав тут у Львові в 15 столітті. З ним пов'язано багато чудес. Після смерті він був беатифікований, а потім канонізований. В 17 столітті поставили дерев'яну колону, в 18 столітті кам'яну. В радянські часи Яна з Дуклі прибрали. А зараз і сама колона захищена від ідейних нащадків тих, що прибрали Яна з Дуклі. Дуже красивий годинник є на вежі. З ним пов'язана легенда, що одного разу монах на 5 хвилин швидше зауважив від інших прибуття ворогів. Дехто каже, що він годинникову стрілку перевів на 5 хвилин швидше, щоб закрили ворота, і таким самим чином місто врятувалося. Взагалі дуже багато легенд є пов'язаних з Бернардинами, з церквою Андрія. При особистій зустрічі можу декілька з них розповісти. От, а тепер давайте постараємося потрапити всередину церкви. З правої сторони є вівтар, присвячений архістратигу Михаїлу, тому що боротьба з ворогами була популярною темою. Тут є наочно показана цитата з книги «Об'явлення», де Михаїл з ангелами веде війну проти сатани. І тут гарно видно, як ангели скидають чортів.
Виразні барочні мотиви видно як в оздобленні вівтарів, так і в розписах потолка та стін. Якщо подивитися наверх, то ми можемо побачити, як Ілля возноситься в небесній колісниці. В образі пророка Іллі можемо побачити Франциска, святого з Асізу, засновника ордену. Якщо продивитися посередині, можемо побачити тетраграмат Юд-Гей Вав-Гей, ім'я Бога єврейськими буквами. І теж побачити апостола Андрія з ікс-подібним хрестом. Далі ми можемо побачити всіх 12 апостолів. Розпис створює ілюзію, то, що би ми назвали 3D, об'ємності і видовженості храму вверх та в різноманітні сторони, вліво та вправо. Як видно, декілька років тому назад була ретельна реставрація після радянських часів. І богослужіння в храмі зараз проводять греко-католики, отці Василяни. Будь-хто може зайти собі в храм, подивитися чи помолитися. В храмі ми можемо побачити орган, але зараз він не використовується, тому що греко-католики не проводять богослужіння під звуки органу. Ну і треба ще його довести до ладу, тому що свою епоху цей орган був попсутий. Інтер'єри справляють враження на будь-кого, хто прийде. Ну і ми можемо побачити лавочки, як в тих римо-католицьких храмах. Греко-католики теж використовують лавочки для сидіння. Інтер'єри оздоблені різноманітними святими з різних епох, починаючи, наприклад, з біблійних апостола Петра, Марії Магдалени, святий Єронім, Розалія та інші. Зазвичай різні святі мають символи, по яких ми можемо впізнати їх, але в даному випадку вони підписані. Теж в цій церкві дуже цікава барочна амбона або казальниця, місце, звідки читав проповідь священик. Тобто меса відбувалася латиною, а проповідь читалася вже національною зрозумілою мовою. Вона прикрашена Ісусом Христом і чотирма євангелістами – Матвієм, Марком, Лукою та Іоанном. У вівтарній частині ми можемо побачити образи і підписи. Це чудеса, які відбувалися. Наприклад, на одній таблиці написано: «Донечка світлої пані Балабанової старостини Теребовельської, потонувши в ріці і переставши дихати, виплила і силою молитви ожила. 1551».
В головній частині є багато табличок, здебільшого з 19 століття, присвячено пам'яті тих чи інших видатних львів'ян або шляхетського походження. Наприклад, графіня Дунін-Борковська має красиву таблицю. Або, наприклад, пам'ятна таблиця присвячена поету Корнелеві Уейському. Свого часу навіть у Львові був поставлений йому пам'ятник. Ну і багато ікон присвячено тим чи іншим біблійним постатям або святим, канонізованим Римо-католицькою церквою. Можемо побачити теж променисту дельту, символ Трійці і всемогутності Бога. В нижній частині знову ж зустрічаємо апостола Андрія з ікс-подібним хрестом. Тобто я не буду показувати кожну частину, але таких святих ми можемо побачити досить багато. Крім святих, ще зустрічаються різноманітні алегорії. Наприклад, біля одного вівтаря, де є Марія, ми можемо побачити алегорію мудрості зі змією та алегорію справедливості, можна впізнати по вазі та мечі. Під іконою можемо побачити певні такі цінні речі. Це є воти, знаки вдячності віруючих за вислухані молитви. Тобто, як ми, звичайній людині, хочемо віддячитися за якісь добрі речі, так само біля іконки залишали отакі речі. 5 букв Марія, восславлення Марії. І трошечки нижче ми можемо побачити святого Антонія. Тобто це один з таких найбільш визнаваних римо-католицьких святих. Його часто можна побачити в тому чи іншому костелі. Ну і розп'ятий Ісус Христос, який викупив людей від гріхів, які принесли Адам і Єва. В нижній частині Адам і Єва. Свого часу навіть в Ватикані зробили оздоблення, досить такі, я би сказав, пікантні, але прийшли більш консервативніші папи і сказали певні частини тіла прибрати, щоб не робити спокуси віруючим. Ну і те, що я дуже люблю, це гармонія і симетричність. Навіть якщо дверей нема, вони є так намальовані, що здається, що от зараз можна зайти, відкрити двері і вийти. В декількох місцях в церкві ми можемо побачити конфесіонали, тобто місця, де сповідуються віруючі люди. Якщо вийти назовні, то довкола церкви ми можемо побачити копії дитячих малюнків зі всієї України і їхні листи.
На жаль, дуже багато дітей зараз в час війни постраждали, були викрадені. От, і одна з головних місій будь-якої людини і церкви – це дбати про наше суспільство і про наших дітей. Хочеться, щоб назавжди окупанти покинули нашу землю, і діти, чи то з Херсона, чи то з Харкова, чи з Києва, чи зі Львова могли мирно бавитися. Тож хто молитвою, хто волонтерством чи іншим способом допомагаємо один одному і тим, хто бореться з нацизмом, який ракетами знищує дітей в Умані чи в інших містах. Дякуємо їм.